Вчитель хімії Демидівської школи Інна Пасічник та вчитель історії Малобакайської школи Сергій Срібний увійшли в п'ятірку кращих вчителів Полтавської області в своїх номінаціях у конкурсі «Вчителі року 2025». Ми завітали у заклади, в яких вони працюють. Гайда з нами на уроки. Для пані Інни це не перше лауреатство. На уроках вона звикла застосовувати інноваційний підхід до викладання.
Бути для мене вчителем – це підтримувати дітей в будь-якій ситуації, надавати допомогу в даний час, навіть психологічну підтримку. Бути вчителем хімії – це в першу чергу навчити дітей повсякденного вжитку, повсякденних справ із речовинами, сфери їхнього використання. Конкурс «Учитель року», як і інші професійні конкурси, для мене це в першу чергу доказати самій собі якусь професійну компетентність свою. Самі собі зрозуміти, що я рухаюся у правильному напрямку. Ну, також, звичайно, це, можливо, може бути стимулом якимось для наших дітей.
Не вперше лауреатом конкурсу «Вчитель року» стає і Сергій Срібний, учитель історії Малобакайського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Окрім майстерності викладання, він підкупив дітей використанням гаджетів на уроках.
Вчитель для мене це особлива професія, тому що працюю я в школі після завершення університету, і ну, напевно, для мене робота вчителем – це все моє життя. Я беру участь у конкурсі, оскільки це в першу чергу чудова можливість познайомитися із новими колегами, оскільки під час проведення конкурсу ми спілкуємося із вчителями, які беруть у ньому участь, спробувати свої сили, реалізувати свої вміння й навички як учителя.
Далі Інна Пасічник та Сергій Срібний змагатимуться за першість в області, щоб мати шанс представляти Полтавщину на всеукраїнському рівні конкурсу «Учитель року 2025».